Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Є повідомлення таке досить тривожне від одного з депутатів міськради. Він каже, що Росія фактично вийшла на трасу від Покровська до Дніпра. Також він наголосив, що часто російські Д Р Г вже заходять у самий Покровськ. Але от напередодні Діпстейт писав про те, що всього сім кілометрів росіянам залишилось до Дніпропетровської області. Пане Сергію, зараз дійсно не про конкретні операції, ми розуміємо, що кожен на своєму напрямку, але давайте окреслимо, що таке сім кілометрів пройти для росіян в сьогоднішніх умовах. Це мало чи багато? Чи можна визначати, скільки часу може знадобитися ворогу, щоб дійсно дійти до іншої межі області?
Ну, е, насправді сім кілометрів – це сотні трупів, ось, сотні, а тисячі ліквідованих, це і поранених і так далі. То це не так просто в тих умовах. Е, і е, наразі стосовно там Д Р Г і виходу на трасу Покровськ-Павлоград, то це, скажімо, перебільшення. Е, ми бачимо наміри ворога про те, що вони намагаються обійти е, місто Покровськ з заходу для того, щоб вийти на контроль е, траси Павлоград. Е, от, вони максимально намагаються за, зараз контролювати, скажімо, частину дороги виїзду з міста Покровськ дронами. Це, ну, це не секрет, це всі про це знають, але при цьому е, робляться всі зусилля для того, щоб е, таку е, їхню можливість, скажімо, е, анулювати. От. Е, чим вони беруть? Беруть е, своєю, скажімо, кількістю особового складу, так званої цієї штурмової піхоти, яку безжалісно кидають в бій один за одним. От, і, ну, скажу, що е, останніх е, два місяці, да, там цих таких інтенсивних боїв, саме більше штурмових дій, е, спроб прорвати лінію оборони саме на Покровському напрямку із всіх е, ділянок от, російсько-української війни, із всіх ділянок цього фронту. От цифра на е, минулу добу це сорок дві, перед цим було сорок, тридцять вісім і так далі. Тобто вона абсолютно практична, якщо порахувати, навіть розділити на двадцять чотири години на добу, то це, від, ви розумієте, да, що кожних там півгодинки йде нова хвиля штурму. Кожних півгодини, а то і більше, а то і три на годину. І от, і, і все це треба, е, скажімо, відбивати, на це треба реагувати.
От, і, ну, і, і мати е, певні засоби враження для того, щоб не давати ворогу просуватись. Но е, чому вони не йдуть на Покровськ? Е, в лоб, тому що розуміють, що просто так їм це не вдасться, що це будуть ще більше трупи. І навіть в цьому випадку, навіть того, що командування Збройних сил, скажімо, Російської Федерації не доноситься до своїх людей, як до, скажімо, ну, як до якогось, вибачте мене, е, штучного товару, от, навіть при цьому вони все одно намагаються, ну, якось уберегти, мабуть, розуміючи, що втрати будуть просто величезні.
Пане Сергію, ми дивимося за іншими напрямками. Зокрема, якщо говорити про Курахівський, там пишуть військові, що вдалося зупинити просування ворога. Росіяни пишуть деморалізовані і відносно на паузі на тому напрямку. Але давайте про тактику росіян. Ми бачили, що зараз дуже багато високомобільної піхоти, навіть були інформації, що не лише там вже баги, мопеди, усе, що швидко рухається, вже навіть «Жигулі», тобто в хід іде все. Можна говорити, що це сьогодні така основна тактика, намагається швидко прорватися і наскільки дійсно сьогодні можливо втримувати. Дуже часто кажуть експерти, так, що це, ймовірно, якісь надзусилля наших військових. Як діє ворог і чи вдається дійсно от саме цією високомобільною піхотою мати певні успіхи?
Це надзусилля постійно, це я скажу так, саме по-іншому це не назвеш. І ці надзусилля почали, почалися не зараз, вони почалися реально з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, насправді. Тому що ну, переважна в кількості, скажімо, особового складу штурмуючих і бороняючих з нашого боку, це десь, ну, мінімум один до п'яти, це мінімум. І це, якби це було, скажімо, хоча б раз на день, а то це ж на даній ділянці відбувається по декілька разів. А е, поміняти е, на позиції наших бійців під час там світового дня, під час бою це неможливо. Тобто приходиться е, одній і тій самій команді виконувати задачі по, на протязі всього там періоду, да, там, поки не наступить темрява, тому що пересування е, в, в світлі там часи, воно практично унеможливе. Е, до чого вдається ворог? Ворог постійно е, міняє свою поведінку на полі бою. Там е, були спроби там штурмувати е, групою осіб, там, скажімо, до взводу, да, там, до тридцяти чоловік, наприклад, там вони накопичувались десь по два-три чоловічки накопичувались там в певному місці, потім штурмували таким чином. От, вони продовжують, скажімо, використовувати ці малі штурмові групи, знову ж таки добігти до якоїсь по посадці, до якоїсь будівлі зруйнованої, в першу чергу, там, що там, де вони наступають, вони все руйнують перед собою.
І там очікувати знов-таки підкріплення. Командування е, російських військ, ну, російських збройних сил, так називаємо їх, от, вони е, використовують при цих штурмах абсолютно всі методи е, совєтської армії, Красної армії. Тобто е, загрози, погрози, репресії, шантажі. Е, і саме головний козир, чим керується керівництво Збройних сил Росії і також політичне керівництво країни, це е, обман. Це постійне е, обманювання, е, ну, по-перше, свого населення, по-друге, своїх військовослужбовців. Вони їм розповідають про казочки, що все, там частина Покровська вже захоплена, чи, чи, чи Курахова вже наше, а чи там ще інший населений пункт наш. Ті все це чують, і от на такій волні вони е, намагаються також виїжджати. А коли та група, яка підходить до наших позицій, получає по зубам, як правило, або знищується повністю, от, іде слідуюча група, вона також, е, скажімо, намотивована, не мотивована, назвемо слово намотивована, і виходить уже на поле бою, бачить гори, гори, повторюю, трупів, які вони не евакуюють, хоча й мають таку можливість. От. Назад уже відступати не можна, тому що свої ж пристрелять. І тому ті розумні голови, яким вдається, і е, завдяки вам і вашим колегам інформація до них доходить стосовно відношення е, до їхніх полонених російських в нашому полоні, да, от, то їм, ну, пощастило попасти в полон, і це гарантує, що вони залишаться живими, якщо їх не обміняють і на другий раз не пошлють знову на війну. От. Оце от така ситуація. Тому використовують в своїх штурмах абсолютно всі види е, техніки, яка перед всі, де тільки можна. Е, даже є інформація про те, що безпосередньо в район бойових дій, безпосередньо е, на ці ділянки з, стоїть їхня поліція військова і не пропускає, е, скажімо, вантажні автомобілі військового типу саме. Тобто будь-які завгодно вони переймають досвід, ну, вчаться в тому числі, ну, по всіх моментах у нас, але от саме використовують для підвозу особового складу, там Б К і так далі, цивільний транспорт, і в тому числі легкові автомобілі, які, скажімо, там забираються, конфісковуються в лапках, називаємо так, або просто там за якісь там пару бутилок пальоної горілки російської, негарної якості, обмінюються там на, на ті самі там «Жигулі», от, «Москвичі». У них улюблений, до речі, транспорт – це саме «Жигулі», це їм рідне, от, тому вони дуже активно використовують. Ну, баги, мотоцикли, там, все, що тільки можна.
До речі, про полон також стало відомо поки що зі ЗМІ, що Збройні сили України взяли в полон першого північнокорейського солдата, який воював на боці Росії. Є вже у мережі світлина, де сидить наш військовий і ось цей самий солдат. Поки що офіційно не підтверджено, поки ми з вами пишемо це інтерв'ю, але очевидно, що це мало статися рано чи пізно. Ми вже бачили дуже багато фото-відео. Дуже було важливо взяти саме з документами, попри те, що вони дуже часто підроблені Росією. На вашу думку, от якщо ми сьогодні продемонструємо і а, взагалі покажемо світу, що ось такий солдат зовсім з іншої країни, який сьогодні не мав бути на нашій землі, якої реакції варто чекати? Ну і, звісно, очевидно, що з нього можна було би отримати багато цінної інформації, так, взяти перекладача і дещо дізнатися. Що це означає загалом? Чи побачимо ми якусь іншу реакцію, аніж занепокоєння?
Мається на увазі наших партнерів західних.
Так.
Значить, ну, по-любому їм, е, на прикладі все треба розказувати буквально по пальцям. На жаль, вони не вірять словам, е, не вірили е, в той момент, коли ми кричали, що таке Путін, і що його не треба боятися в дві тисячі чотирнадцятому році, а треба діяти. І це привело сьогодні, що є такі, ну, вже повномасштабне вторгнення, і такі руйнування, такі, на жаль, жертви. І навіть цей випадок е, про літак, який в Грозному не, не дали сісти, вибачте мене, ну, це вже дикість така вже, це скільки ж можна знищувати цивільних людей. От, просто так, тому що у них така організація, це така країна терористична, о, і так далі. Але повертаємося до північних корейців. На самому початку, коли вони тільки, скажімо, намагалися ще й зайти, вже було об'явлено там про десять тисяч, якщо пам'ятаю, цих солдат Північної Кореї, я сказав тако, що треба максимально намагатися взяти їх в полон. Чим більше, тим краще. Ну, зрозуміло, якщо не здаються, треба ліквідовувати на полі бою. Але чому взяти в полон? Цю династію Чим Інів, цих Інів, Кім Чен Інів, Сир Інів і так далі, треба е, припиняти. От. А як можна припинити? Припинити можна тим чином, що люди будуть бачити другий світ, що існує не тільки, скажімо, Північна Корея з їхніми вождями, не, не, незмінними вождями, а саме існує світ, який люди живуть, мають свої права, мають обов'язки, мають можливості і так далі. І за допомогою цих полонених потім, щоб вони відправляти їх на обмін, і вони там вже будуть розповідати про те, що існує інше життя. Тож вони ж в закритому суспільстві живуть. Тому це дуже гарний фактор. Це е, в, в плані політичному докази того, що е, на е, боці Російської Федерації воюють іноземці, саме е, не добровольці з Кореї, а саме по е, обміну, скажімо, міжурядовими домовленостями між Російською Федерацією і Північною Кореєю. І це треба використовувати для наших дипломатів в своїй роботі.
От більше, більше, більше притягувати, тому що, ну, це реально, раз вже це відбувається, ми знаємо точно, що є і з других країн, вони і на Кубі там проводять якийсь там рекрутинг, і з Ємена, якщо не помиляюсь, також вже були поміщені військовослужбовці, громадяни Ємену. Тому все це говорить про те, що у них, по-перше, проблеми по мобілізації в самій країні, раз вони прибігають до цього, і що нам, і друге, що нам ні, ні в якому разі не можна, як не було б важко, здаватися і під, під е, слухати цю пропаганду російську, яка сьогодні працює на дуже потужно. Вони запускають ці самі АПСО, в тому числі всередині нашої країни. У цього е, треба все робити для того, щоб ми, скажімо, їх і в цьому плані перемагали.
Ну, так само, якщо е, слухати, що описують загалом ситуацію з КНДРівцями наші військові, от, зокрема, телеграм-канал «Офіцер» пише, що занадто їх можна навіть так попресувати скидами вночі. Е, кажуть, що в траншеях вони там сидять цілими підрозділами, і яких дуже вдало можна е, дійсно вночі е, ну, ліквідувати, зокрема. Е, адже кажуть, що різних там так тепловізорів, нічників їм зажали, їх небагато. Але також і ми бачимо, як вчать боротися із дронами саме ось ці всі підрозділи КНДРівців, а саме дрон на живця. Дуже багато було фотографій із мережі. Ну, дивіться. Мені здається, що в росіян такого не часто зустрінеш. Де б ми це бачили, як відео я не, не траплялося, щоб росіяни брали дрон на живця. Вони втікали, вони могли себе ліквідувати перед тим, як дрон їх міг вбити. Але ось такої схеми, ну це щось нове, я так розумію, правильно?
Я, я вам скажу, знаєте, що заложено в, в самому понятті, в суті <clears throat> не е, руських, а росіян, громадян Російської Федерації, в прямому смислі цього слова. У них заложено е, оця нацистська якась внутрішня політика поведінки. Е, <clears throat> знущатися над іншими національностями. Вони ж свої вже народи там, той же півночі, да, називають там урюками, чукчами, там об, о, постійно якось вони придумують якісь там чорні там і ще якісь, вибачте, да, за сленг я не можу говорити, ну це люди. От. І також вони е, також відносяться до своїх уже собратів по зброї е, цих самих північнокорейців. Це точна інформація, це точно е, знаємо там по різним е, джерелам, в тому числі по е, там, допиту полоненим, відношення до всіх інших, крім руських, у руських дуже погане. І відношення внутрі країни інших народів, малих народів, як вони називають цієї ж країни, до руських погане. І при цьому не всі називаються Російська Федерація. От. Це вже е, <clears throat> сторіччями, мабуть, тягнеться.
І всі ці спроби е, налаштувати, що там така любов, яку вони показують по телевізору і так далі, от, ну, вона не має ніякого під собою підґрунтя.
Ну і також ми сьогодні спостерігаємо за тим, що відбувається і в небі. Ми бачимо, що йде третій рік повномасштабного вторгнення, але от, зокрема, авіація Російської Федерації, вона, здавалось би, не зменшується. У нас є також багато бавовни. Ми очікуємо, що ось ці всі наші новітні ракети дійсно полетять в ті законні воєнні цілі, які мають бути. Як сьогодні щодо повітряного простору? Чи є якесь, можливо, відчуття, що щось стає гірше? Бо якщо говорити загалом про економіку Росії сьогодні, Путін вже прогнозує, що наступний рік не буде ніякого прориву, і вона планово нібито так буде сьогодні буде більш повільною. Але ми би хотіли, щоб це все відзначилось на полі бою. Як сьогодні поводить себе ворог? Чи є якесь виснаження, де б це не було, чи в повітрі, чи на землі?
Виснаження є по-любому. <clears throat> Вибачте трошки. <clears throat> Виснаження є. <clears throat> Голос пропав. Значить, я не буду казати про те, що робиться з нашого боку. А з нашого боку робиться дуже велика робота, направлена на модернізацію засобів враження ворога, скажімо так. От. Це воно вже працює, воно постійно е, збільшується, вплив. <clears throat> Ви добре бачите, всі ми бачимо про те, що у них горить на їхній території, палають там нафтобази, заводи по виробництву палива там і багато-багато чого іншого. Саме по військовим об'єктам сьогодні е, е, підрозділи Сил оборони України, так назвемо це, да, включаючи всі види, от, які сьогодні працюють, от, е, в, робиться враж, ураження по ворогу, і це не може не сказатися. Весь цей пафос і ці надю, надуті щочки Путіна, що він весь час покаже, що у нього все хорошо, і надута посмішка, вона скоро, скоро е, припиниться. Ось він скоро взагалі пропаде з екранів телевізорів, ютубів і всього такого іншого. Це треба розуміти. Для цього нам треба більше, більше працювати е, во всіх сферах діяльності, е, значить, починаючи там, ну, е, всі ж довіряють Збройним силам України. Немає підстав е, говорити про те, що якісь підрозділи там, якийсь рід військ сьогодні не працює. Ми працюємо. Е, Працюють волонтери, працюють небайдужі люди, працюють урядові установи, працюють журналісти, які сьогодні розповсюджують і говорять правду, несуть до, по всьому світу для того, щоб е, при, приблизити перемогу. Це також вклад в перемогу. Треба більше працювати на кожному, на своєму місці. От, і е, треба, щоб у нас в країні не залишилось байдужих людей до того, що відбувається в країні. Не повинні військові сьогодні шукати, як полагодити машину, е, знайти цю машину спочатку, а потім її ще полагодити, а потім її обслужувати постійно. Розумієте? Ну неправильно це. Ми повинні виконувати свої бойові задачі, о, а тил повинен це все забезпечувати. Е, ми, ну, масштаби війни дуже великі. І для цього повинні працювати всі. От, от, от така ситуація. Стосовно ворога, він е, витягує всі свої можливості, резерви на е, те, щоб, ну, скажімо, досягти певних успіхів до певної дати, як ми розуміємо. От, да, це там кінець року, інаугурація президента Сполучених Штатів Америки, і всі чекають цієї дати. Нічого е, такого не трапиться, це буде продовжуватись до тих пір, поки ми не дамо їм е, сильний відпір своїми засобами, е, які у нас є, які у нас повинні бути. Оце треба очікувати. І тоді нас будуть поважати всі і будуть намагатися допомагати ще більше. А не ми просто сидіти і чекати, поки нам нададуть. А якщо не нададуть нічого, що тоді буде ситуація? Все, складемо лапки і підкоримося цьому ворогу, чи всі помремо? От. Таку теж розумієте, як воно може бути. Сидять е, окремі там, ну, громадяни, да, які сьогодні там просто живуть паралельним життям і навіть не, не думають про те, що а що ти сам зробив для того, щоб допомогти силам оборони, сила, за, е, Збройним силам України і так, і таке інше. Що ти сам зробив? Но при цьому сидять і е, обговорюють великі питання, виграємо, здамо Покровськ, не здамо Покровськ, відійдемо і так далі. У нас не, ми про це також думаємо, ми про це слідкуємо, але ми при цьому кожен день робимо свою роботу. От кожен день і кожну ніч. І тому сотнями, сотнями саме на Покровському напрямку і на їх напрямках е, окупантів ліквідовуються. Минула доба тисяча шістсот п'ятдесят, да, по всій Україні, по всьому українському російському фронту ліквідованих окупантів. А взагалом цифра на сьогодні е, вже е, на ранок була сімсот вісімдесят дві тисячі сто п'ятдесят.
На секундочку. От. І це ж представляєте, яка цифра? Нагадую, в Афганістані із, зі всього Радянського Союзу за десять років було чотирнадцять тисяч загиблих. Там, ну, близько цієї цифри. А тут сімсот вісімдесят дві тисячі. Ну, мінімум третя частина – це загиблі. Мінімум третя частина. От така історія.
Дійсно, надзвичайно сьогодні важливо, щоб кожен долучався, це, це безперечно. От, пане Сергію, таку дійсно ви тему затронули, що зараз там частково суспільство можливе очікування, от прийде Трамп, що буде, дуже багато розмов про переговори. Ви уявляєте, що буде, якщо заморозити сьогодні лінію фронту, і чи можливо це?
Ну, я, я особисто свою думку персонально скажу, да, от, скажу, що я не уявляю такого. Я не уявляю, тому що, ну, я розумію, що територія і люди – це трошки різні речі, все ж таки люди для нас важливіше, кожне життя – це важливіше, да? Але е, погодитись на ті умови, які там хоче е, той же Путін нам за-, запропонує, чи там е, кидає меседжі на це. От, а як, як бути е, е, з, з, з тими людьми, які вже загинули? От, за що вони загинули, ситуація? От за що вони загинули? От, і, по-друге, Путіну і керівництву, нинішньому керівництву Російської Федерації не можна вірити ні на бумажному носителі, ні усному. Це люди, які не тримають слово. Вони вже підписували договір про кордони, вони підписували два рази, до речі, да? Вони були гарантами Будапештського меморандуму, і вони все це порушили. Вони весь час це все порушують. Вони порушують це е, постійно, починаючи там е, ще сто років назад і більше, і більше, і більше. Оце треба розуміти. Все, що вони розуміють і поважають, це силу. Силу тоді вони поважають. Якщо ми сильні, якщо всередині нас немає зрадників, якщо всередині нас немає тих, які їм симпатизують і тайно там подають якісь сигнали, що тут всі ж очікують руський мір, от, то е, вони не будуть навіть сюди дергатись, в наш бік. Це така, така конгломерація, знаєте, яка сьогодні існує, на, на жаль, існує в суспільстві, і вони ж являються, скажімо, джерелами е, оцих цих самих Кім Чен Инів, там інших е, гарячих точок, які в країні відбуваються. І, ну, це треба просто припинити. І лідери країн демократичних повинні про це розуміти, в тому, в тому числі. Для цього треба, знову ж таки скажу, всім працювати, включаючи дипломатичний круг наших от, е, побратимів.
Що ж, пане Сергію, безмежно вдячна вам за вашу роботу, за час, який ви знайшли. Обов'язково так само підписуйтесь під кожним вашим словом. Сьогодні дійсно Україна має бути об'єднана, не думати про якнайшвидший мир, тому що станом на зараз ворог тисне, ситуація складна, як ми з вами також проговорили в цьому ефірі. Безмежно вдячна і обов'язково до нових зустрічей.
Будьте здорові!
Дякую. Друзі, з нами був Сергій Цехоцький, це офіцер Збройних сил України. Дякую кожному, закликаю вас бути активними, писати ваші коментарі, слова підтримки, усе приймається. Обов'язково ставте вподобайку, ну і, і підписка, хто, можливо, цього ще не зробив. Бережіть себе кожен.